Нумо ліпити дарунок! Це буде твій наступний витвір мистецтва. Тобі знадобиться пластилін чотирьох кольорів: червоний, смарагдовий, білий і чорний. Спочатку зроби тіло. Візьми червоний пластилін і скачай одну велику кульку. Потім стисни її руками. І поверни її. Потім натисни на неї руками і поверни її. Знову стисни руками. І зроби рот стекою. Розумака, тіло готове. Зроби-но стрічку. Візьми смарагдовий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску рукою. І стисни руками. Вітаю! Стрічка готова. Зліпи бантик. Візьми смарагдовий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску рукою. Розріж її навпіл стекою. І зігни в петлі. Потім притисни пальчиками. І прикріпи. Потім візьми смарагдовий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у валик пальчиками. Притисни пальчиком. І розріж навпіл стекою. Прикріпи. Потім візьми смарагдовий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Клас! Бантик готовий. Нумо робити ноги. Візьми червоний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Натисни на них пальчиком.
Вітаю! Ноги готові. Зліпи руки. Візьми червоний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. Натисни на них пальчиком. Вітаю! Руки готові. А тепер роби очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Розумака, очі готові. Час робити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Притисни їх пальчиком. Ура! Зіниці готові! Супер! Тепер дарунок буде радувати усіх твоїх близьких.
Неймовірно! Це мені? Дякую! Як зворушливо! Я вражений. Зазвичай так завжди кажуть мені, але тепер я кажу це тобі.